Резолюція перед завершенням. Я тут резолюцію підготували наші, наші побратими. Резолюція мітингу громадськості та українських політичних партій Січеславщини нагоди сто п'ятдесят другої річниці перепоховання Шевченка в Україні. Нескорені українці! Україна в небезпеці. Під питанням стоїть геть усі національні, демократичні та соціальні завоювання українського народу. Нищать селянство, дрібний та середній бізнес, скорочують кількість навчальних закладів та лікарень, переписують історію, поплюжують наших національних героїв, влаштовують брудні провокації, нацьковують одних українців на інших. При владі в Україні та конкретно в Дніпропетровській області стоять діячі, які ненавидять українські національні цінності, нашу мову і нашу історію, нашу культуру і нашу символіку. Посилюється фашизація влади, створюються штурмові загони для боротьби з корінним населенням України. В той же час ми звертаємо увагу на те, що, кож, що кожен раз, коли влада наражається на опір, нехай і слабкий, погано організований, вона починає маневрувати, йти на поступки. Це свідчить, що регіональна влада краще народу відчуває свою слабкість. Сьогодні, коли ми відзначаємо ювілей перепоховання нашого пророка, який збудив українську націю, ми повинні згадати, що Кобзар заповідав не тільки поховати його в Україні, милій, але й поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Тим, хто стоїть сьогодні при владі, варто замислитись над словами Тараса Григоровича. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. Ми засуджуємо діяльність органів місцевої влади на чолі з головою обласної державної адміністрації Колесником, який не дав політичної оцінки подіям, що відбулися восьмого травня дві тисячі тринадцятого року. Повертаються застійні часи в Січеславський край. Вважаємо, що глумитися над українською душею, забираючи мову, це головна справа, справа, це головна справа державного діяча на нині. Обіцяне покращення життя вже сьогодні повертає умилися бідністю, безробіттям та зневірою до мешканців краю. Ми вимагаємо об'єктивного розслідування подій, що відбулися восьмого травня дві тисячі тринадцятого року, припинити залучення до антиукраїнських провокацій представників спортивних федерацій. Третє, звільнити з посади керівника Федерації дзюдо Дніпропетровської Данила Воловича, який організовав напад на мирну скорботну демонстрацію в пам'ять загиблих в Другій світовій війні. Резолюція була підготовлена е, колективом.